Всім доброго дня! Сьогодні я хочу відзняти відео із Мар'янчиком. Він довго був відсутній у мене на каналі. Я тільки викладала з ним шорти. Вірніше, один шортс, там ще є два, але то вже таке. Зараз хочу я його перевдягти і ем, погодувати. На двір ми не підемо, тому що дуже холодно. Як ви знаєте, я на мороз малих не виношу, тому що це може зашкодити вінілу. Так що ось такі справи. Тож зараз щось йому підберемо і будемо перевдягати. І так, ось у нас тут одяг наш. Ну, тут хлоп'ячого майже немає. Ну як, ну, взагалі-то тут нейтральні кольори. Хлоп'ячого реально немає, але ну, нейтральний колір є, і тому можна вдягати, е, який заманеться. Я хочу вдягти ось такий боді і, по-моєму, ось такий сліпик. Доволі він яскравенький і він мені дуже подобається. Я давно мріяла про такий колір, і е, тому е, він у мене з'явився. Е, зараз я підберу е, шапочку і будемо перевдягати малятку. Так, я вже відкрила шухлядку і буду зараз переглядати. Можливо, якусь із шапочок і візьму. Можна ось такеньку, давно ми не вдягали її. Ну, а можна і дві блакитні вдягти. Йому вони пасують доволі таки гарно. Ось така є і ось такенька є. Доволі теж гарненька. Ще є ось така жовтенька, але ну, я не думаю, що вона буде пасувати до е, того одягу. Ну, е, візьмемо поки що оці е, три, а там буде видно, яка йому пасуватиме, таку ми її вдягнемо. Тож, поїхали.
Знімаю перевдягання на таймлапсі, щоб швидше було. І, як бачите, доволі непогано виходить. У мене таймлапс без звуку, тому я озвучую. І так, я Мар'янчика перевдягла на таймлапсі, тому що е, хочу, щоб відео не було таким е, задовгим. І зараз за кадром я приготую йому суміш і повернуся до вас. Готуватиму я ось в такій пляшечці. Я її буду використовувати вперше. Ось така доволі гарненька пляшечка з такими левенятками. І е, зараз я за кадром приготую суміш, е, молочко йому. І, ну, щоправда, тут і не видно, чи є молоко, чи нема, але я його приготую і буду годувати Мар'янчика. І так, я за кадром приготувала йому е, молочко із суміші. Ось мені так ця пляшечка подобається, що прям я не знаю. Ну, молочко тепленьке, і я думаю, що можна вже годувати. Зараз ще трішки його струшу, щоб рівномірно температура по всій пляшечці розійшлася, тому що було трішки загаряченьке, ну, але ж. Так, Мар'янчику, будемо годувати тебе. Ось так. Пляшечка кольорова, е, сліпик кольоровий, ну, прямо ідеально. Ну, я вам кажу, це капець.
Зараз ми погодуємо Мар'янчика, я підберу йому пустушечку, і е, він у мене буде е, гуляти. Я йому дістану комфортер його улюблений, і він буде собі бавитися. Так що ось такий наш кнопик був доволі довго відсутній він у нас, ну, по деяких причинах не буду казати. Ну, він на реставрації не був, він був вдома, але, ну, просто були причини, по яких я не могла з ним знімати. Ну, а тепер все налагодилося, і я думаю, що він е, буде частіше вже е, приймати участь у зйомках і буде тішити своїх прихильників. І я так бачу, що прихильників у Мар'яна доволі таки багато, тому що як його немає, то і перегляди падають, а як він з'являється, то прям перегляди зашкалюють. Так що він у нас, так сказати, герой. Ну, все. Нагодували, зараз я йому дам пустушечку. Вибрала ось таку, доволі гарненьку, це його улюблена. Єдина, яка йому е, підходить. І е, ну, йому багато підходить, але от саме такої форми е, йому підходить саме більше, тому що закриває ротик, е, гарненько прикриває і не видно, що це лялька. Трішки обслюнив сліпика, ну, на кадрі це не видно. Так, зараз я йому дам іграшки, дам комфортер і будемо бавитися. І так, дістала я купу брязкалець, іграшок м'якеньких, гризунця дістала одного. Дивіться, скільки в нього багато іграшок, гризунець є. Так що будемо бавитися з ним. Потім я його покладу на денний сон, тому що, як би так сказати, час підходить. І покладу йому ось такий доволі гарненький комфортер. Це його особистий, він його дуже любить, він дуже любить оці лапки смоктати.
Ну, прям це так мило виглядає, що... Так, і взяла е, нашого песика, е, який допомагає нам, коли мої малята засинають. І я його кладу, щоб він підтримував пляшечку, щоб е, малята гарно засинали, а я тим часом можу зайнятися своїми якимись справами. Так що, так, мій зайчик маленький. Дивіться, який ведмедик у тебе гарний. І, як можете подивитися, все пасує йому до його сліпика. Я дуже е, задоволена тим, що в нас з'явився такий сліпик, тому що, я вам кажу, це прямо, не знаю, е, доволі таки гарний подаруночок від однієї доволі гарної людини. Вона знає, що я про такий сліпик мріяла для своїх малят. І ну, вона буквально по всьому Києву його шукала і таки знайшла саме такий, ну, про який я мріяла. Тому що, як ви вже знаєте, я дуже люблю яскраві кольори. І, ну, прямо оцей сліпик доволі таки шикарний, гарний. Реально тут є всі кольори, які мені подобаються. І я дуже задоволена, що в мене є такий е, гарний е, одяг для моїх малят. Так, Мар'янчику, бери свою, свій гризунець. Ну, це е, не особисто його гризунець, це всіх малят моїх. І е, вони дуже люблять гризти, ті дуже далеко. Я їх просто не змогла дістати, так що ось такі справи. Так, диви, яке брязкальце в тебе. Доволі, е, як бачите, яскраві кольори у цих брязкальцях. І е, у нас повітряна, і у нас літають літаки. Так що ось такі справи. Хай він собі бавиться, а я вже е, пізніше його догодую, тому що я бачу, в нього вже очі соловіють, е, під'їхає, вже він трошки марудиться, і... але я ще трішки почекаю і е, потім вже буду вкладати Мар'янчика спати. Е, йому е, Зроблю е, заново суміш, тому що цю він не допив, ця е, охолола, і мені треба е, вже робити свіжу. Тож уже до вас повернуся пізніше і будемо вкладати Мар'янчика спатоньки. І так, я вже до вас повернулася. Я дивлюся, що малий виплюнув пустушку, вона вже в нього Бог зна де. Зараз я іграшки прийму. Він ними щось не хоче бавитися, вередує. Що таке, Мар'янчик? Зараз хочеш їстеньки? Він тоді так щось слабо поїв, я не знаю, що це таке. І е, він трохи заслюнився, видно, лізуть зубки, і я йому приготувала ось такий доволі гарненький слюнявчик із левенятком. Е, я думаю, що йому він буде пасувати, і тому я зараз його вдягну нашому хлопчикові. Застібати я не буду, тому що я думаю, що буде якраз добре. Так, зараз я е, візьму песика нашого улюбленого, який допомагає нам годувати малят. Так, і зараз я буду е, годувати, зроблю суміш за кадром і е, будемо класти Мар'янчика до сну, готувати. І так, я вже за кадром приготувала суміш. Ну, я думаю, годувати можна. І зараз ми будемо давати йому їстеньки. Так. Давай, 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 їж. От так, мій зайчик маленький. Давай якось ми тебе покладемо так гарненько, щоб ти міг поїсти гарненько. Ой. От так. Так, песику, допомагай. Так. Що ж ти його випльовуєш? Що ж з тобою не так? Пий. Пий, мій хлопчику, пий, пий, пий. Давай, давай, давай. Ой, тюк, тюк, тюк. Треба ще щось підмостити. Ще одного песика ми підмостимо. От так.
Все, я думаю, що він буде пити і е, лишимо його в спокої. Зараз я трішки зашторю, щоб йому сонечко не попадало на личко. І е, хай він собі відпочиває, лягає спатеньки, а я вже повернусь до вас пізніше. Так, Мар'янчик уже заснув, виплюнув пляшечку. Так, ну майже все випив. Тож, на цьому я завершую свій влог. Покладу йому комфортер і хай він міцно засинає. Так, зараз його вкрию чимось, якоюсь пелюшечкою. Чекайте. Так, я принесла пелюшечку. Зараз його вкрию, хай він спить. Так, мій малесенький. Так, так смачно спить, прям я не можу. Так, і будемо його вкривати. Заберу його. Слюнявчика і хай він спить. Так, на цьому я завершую свій влог. Дякую вам за те, що ви в мене є. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Ми вас дуже сильно любимо. Чекаємо на наступні відео.